Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму каналі "Наша дача". Сьогодні ми продовжуємо озеленення нашої ділянки. Друзі, придбали вчора ось таку вербу. Це штамбова рослина. Ніколи у нас, до речі, не було штамбових рослин, не вирощували, не стикались з ними. Подивіться на цю красу. В чому відмінність штамбової рослини? В тому, що вона росте на високому такому штамбі. Потім була зроблена щеплення ось тут і привити вже гілочки, котрі потім будуть розростатися. Чому саме штамбову ми завжди хотіли посадити? Тому що коли обираємо місце для її подальшого вирощування і росту, розвитку, то ми вже знаємо, якої висоти буде ця рослина. Вона не буде вже вищою, вона не буде нижчою. Коли висаджуєш звичайні дерева, такі як, ну, не штамбові дерева, то важко сказати, якої висоти вони будуть через 3 роки, через 5 років, на відміну від штамбових. Ось штамб, він таким і залишиться. З ним тільки буде происходити то, що він буде потовщуватись. Тобто висота незмінна, тільки буде утовщуватись сам штамб. А крона буде розростатися, ми її будемо вже формувати, як нам буде потрібно, як нам буде це подобатись. Верба, вона рослина така плакуча, бачите, вона якби звисаюча. Тому це, на мій погляд, буде дуже-дуже красиво виглядати на ділянці. Бачите, ще немає у нас тут дерев, багато задумок, але все поступово, неможливо все в один рік одразу все посадити. Хтось саджає, звісно, там дизайнери, ландшафтники і таке інше. Ми все робимо самостійно, підбираємо рослину, заїжджаємо в питомник, якщо нам щось сподобалось, то ми і беремо, ну, що по душі. Не те, що намалюють нам дизайнери, а те, що нам припало до душі. До речі, наша рослина, і це дуже важливо, з закритою кореневою системою, тому можна буде висаджувати її, ну, в будь-який час. Зараз вже листопад місяць, бачите, за рахунок того, що ось така непошкоджена коренева система, що рослина добре приживиться на новому місці, ми можемо навіть висаджувати її в такий пізній осінній час, коли з відкритою кореневою системою, можливо, вже рослинка не встигне добре вкоренитись. Обрали місце, а в чому ще цінність, знаючи висоту нашої майбутньої рослини, друзі, ми можемо вже трішки уявити для себе, Які рослинки в майбутньому можна буде низенькі якісь, що це дерево буде затіняти або що воно буде закривати в майбутньому. Ми це візуально так собі, віртуально уявляємо, тому ми розміщимо вже бачачи, як буде в подальшому розвиватись озеленення нашої ділянки. І так, друзі, витащили з ємності, в котрій росло, обрали місце і викопуємо посадкову яму, котра буде підходити по розміру нашого оцього земляного кому. Не будемо ми сюди нічого підсипати, не будемо додавати, ну, окрім якщо тільки суперфосфату. Це ми робимо завжди, коли висаджуємо рослини, особливо восені. Суперфосфат, він завжди буде корисним. Розрівнюємо знизу, щоб була площина, тому що земляний ком у нас також знизу ну, рівний. Тому треба, щоб вони співпали, коли ми будемо ставити, і приміряємо. Приміряємо. Ну, трішки у нас заглублення таке вийшло, нічого страшного, тому що заглублення буде, ну, поливна така буде лунка. І саме в цю лунку ми будемо поливати воду. Але, друзі, треба додати трішки перед тим, як це грамів 30-40 суперфосфату. Звичайного суперфосфату в яму. Ми це перемішуємо ось таким чином. До речі, якщо у вас почва, ну, не дуже хороша на ділянці, не така родюча, тоді яму треба робити більшою і заповнювати її родючим ґрунтом. У нас так би ґрунт непоганий, тому ми не викопуємо дуже велику. І виставляємо крону так, як нам подобається. Якщо будемо завжди дивитись на рослину звідти, тоді саму кращу частину крони треба і повертати в тому напрямку. Але, друзі, це от верба, оця штамбова, вона така рослина, що ми її самостійно будемо формувати. Тому ми зробимо в тому напрямку, або в тому, або взагалі по колу ми зробимо так, як буде подобатись нам. Тому особливо так орієнтувати кудись тут краще, тут не краще. Наступного року зробимо так, що вона буде зі всіх сторін у нас пишною однаково. Підрівнюємо трішечки, ось так, і засипаємо щільно Можна так трішки подрібнювати. У нас тут бур'янці ростуть, нічого страшного. Тут буде газон, потім, ну, якщо не сподобається нам, щоб так воно підходило до самого штамбу, тоді ми тут зробимо вже, обмежимо проростання цього бур'яну. Ну, подивимось, то в майбутньому, як воно буде нам більш подобатися. Це зробити не складно, особливо коли ви висаджуєте рослину з закритою кореневою системою. Тому, друзі, якщо є можливість або є можливість вибору між відкритою та закритою кореневою системою, завжди я обрав би з закритою кореневою системою. Вирогідність того, що ця рослина добре вкорениться в майбутньому і буде скоріше розпочинати розвиватись навесні, набагато вища, ніж рослина з відкритою кореневою системою. Хоча ми ось ці смарагди, ми їх саджали з відкритою кореневою системою, все гаразд з ними, ось я впевнений, що вони також добре вкоріняться, але все одно, якщо б вони були з закритою, це 100% майже вірогідність гарного вкоріння. На цьому відео завершу, друзі. Я сподіваюся, що вам сподобалась наша верба штамбова. Якщо вирощуєте штамбові рослини, напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почитати. Тому що, ще раз повторю, ми вперше висаджуємо і вперше будемо вирощувати рослину на штамбі. Подобається вам, які складності, труднощі стикаєтесь при вирощуванні таких рослин. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.